На заході України прийнято говорити: якщо ви були в Карпатах, але не піднялися на Говерлу, нікому не кажіть, що були в горах. Тож давайте піднімемося на цю вражаючу красотою вершину віртуально. Якщо ви поки не вирішили, як провести свої літні канікули чи вихідні, тоді розгляньте варіант піднятися родиною на найвищу гору України. Адже там можна подихати свіжим повітрям, відчути справжній місцевий колорит та побачити одне з найкрасивіших та мальовничих місць нашої країни. Говерла – найвища вершина України. Її висота сягає дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Розташовується вона в гірському масиві Чорногора, на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей, та всього за сімнадцять кілометрів від кордону з Румунією. Назва найвищої гори України Говерла походить від угорського слова «говор», що перекладається як «снігова гора», і це не є випадковістю, адже вершина Говерли більшу частину року покрита снігом, причому дуже часто він лежить навіть влітку. Перший маршрут для туристів зі сходження на Говерлу відкрили в далекому тисяча вісімсот вісімдесятому році. Гора має конусоподібну правильну форму. В основному вона покрита чагарниками та мальовничими альпійськими луками. Інколи зустрічаються кам'яні осипи. Біля підніжжя знаходиться один з витоків річки Прут, а неподалік від нього мальовничі каскадні водоспади. Їх загальна висота становить близько вісімдесяти метрів. Цікаво те, що на самій горі є знакова річ – мармурова плита, в якій вмуровано двадцять п'ять капсул із землею з кожного регіону України. Вершина Говерли являє собою плаский невеликий майданчик. Перед відвідувачами звідси відкривається неймовірний краєвид на красу нашої природи. З вершини видно мальовничий Чорногірський хребет, а коли погода ясна і немає хмар, можна побачити навіть міста Івано-Франківськ, Коломию та обсерваторію під назвою Білий слон, яка розташована на горі Піп Іван. На горі Говерли розташовано тризуб, флашток з прапором, хрест, мармурову плиту та обеліск заввишки в декілька метрів, який позначає найвищу точку кордону Чехословаччини та Польщі, який у давнину проходив тут. Піднятися на Говерлу можна з початку травня до жовтня, бо в решту часу через великий ризик на гору пускають лише професійних альпіністів. Більшість сходжень починається з бази Заросляк, яка знаходиться на висоті тисяча сто метрів над рівнем моря. Дістатися до бази можна пішки, на авто або на велосипеді, і найзручніше це зробити з Ворохти або Верховини. З бази на вершину ведуть дві стежки. Одна більш полога, загальною довжиною чотири тисячі триста метрів, а інша крутіша, довжиною три тисячі сімсот метрів. Починаючи сходження з бази Заросляк, підкорити Говерлу влітку не складе труднощів навіть непідготовленим туристам. Але пам'ятайте, що під час сходження на гору діють деякі правила. А саме, не можна смітити, ставити намети, розпалювати багаття, рибалити, збирати квіти, гриби або ягоди. За це все може бути штраф.
На цьому все. Бажаю вам цікавої подорожі на Говерлу.